На вимогу працівника поліції водій має тримати до приходу працівника поліції для спілкування з водієм, водій має тримати руки на рулеві.
Угу.
Пасажир теж має тримати руки на приборній панелі.
На панель? Ну, нічого собі, ясно.
Нові правила під час зупинки вашого авто на мобільних блокпостах. Водій зобов'язаний тримати руки на рулі, а пасажири повинні тримати руки на панелі, допоки співробітник поліції не дозволить їх прибрати.
Угу.
Пасажир теж має тримати руки на приборній панелі.
На панель?
Що у нього в голові, коли він таке вказує? Пусто, пустота. Але це ще не все.
Якщо ви відстебнетеся, навіть якщо ви зупинилися транспортним засобом, на вимогу працівника поліції ви відстібаєтесь, він до вас підходить і бачить вас, що ви не пристебнутим ременем безпеки.
Так. Так.
Це буде правопорушення, це буде не правопорушення.
Ні.
Я вам скажу, що це буде правопорушення.
Водій отримав штраф від співробітника поліції, тому що на мобільному блокпості, коли його зупинив поліцейський, водій не дочекався співробітника поліції і відстебнув ремень безпеки. Поліцейський вважає, що це порушення. Сьогодні ми з'ясуємо, як взагалі користуватись паском безпеки і коли водій має право його відстебнути для того, щоб не отримати штраф від співробітників поліції. Більш детально про це сьогодні поговоримо. Ось так радіють співробітники поліції, коли виконують план по незаконним постановам. Ну а ми, в свою чергу, допомагаємо оскаржити ці незаконні штрафи. Не зволікай, долучайся до нас. Тим паче у тебе є можливість зараз отримати ще корисні від нас подарунки.
Пане водій, зараз буде проводитись розгляд справи стосовно вас, стосовно пасажира. За порушення правил дорожнього руху. У вас пасажир буде представлений пасивним ременем безпеки, що в нашій країні несеться відповідальність згідно частини 5 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перед розглядом справи хочу ознайомити вас з вашими правами згідно 268 статті КУпАП. У вас є право на юридичну медичну допомогу, ознайомитися з рішеннями по справі, подавати клопотання стосовно справи, ознайомитися з матеріалами по справі. Також ви можете користуватися перекладачем, якщо мова, якою ведеться провадження, для вас є недоступною. Згідно 63 статті Конституції України ви можете не свідчити проти себе, проти своїх рідних. Медичної допомоги не потребуєте ніякої.
Ні, не потребую. Є клопотання і є. Хочу ознайомитися з доказами по справі і хочу перенести розгляд справи по місці своєї приписки.
Добре, розгляд справи ми відмовляємо.
Відмовляєте.
Так, як уповноважена особа я можу вам відмовити або ваше клопотання затвердити.
Добре. Добре.
Зараз я вам дам відеодокази про порушення.
Добре, дякую. Можна ваше посвідчення ще, будь ласка?
Що 8 день.
Стецюк Назарій Русланович, поліцейський.
Це ви сидите, це ваша жінка.
Тобто це зупинені, ми зупинились, ви підійшли до нас, так? Вімкнена сигналізація.
Бодікамера.
Ну правильно, вона відстібнулася, ми сіли, ми зупинились. Рух закінчений, зупинка відбулася.
Я зразу підійшов до вас, це от п'ята секунда розмови з вами.
Я розумію, ви покажіть мені, де було правопорушення. Це зупинена машина, ви підійшли.
Це правопорушення.
Ми зупинились, де ви стоїте?
А ви мені розкажіть, якщо ви відстебнетеся, навіть якщо ви зупинилися транспортним засобом, на вимогу працівника поліції, ви відстібаєтесь, він до вас підходить і бачить вас, що ви не пристебнутим ременем безпеки.
Так. Так.
Це буде правопорушення, це буде не правопорушення.
Ні.
Я вам скажу, що це буде правопорушення.
Ну я зупинений.
Працівник поліції має переконатися в тому, що ви не правопорушник і ви зараз не порушуєте.
Ну, згідно чого ви тоді мене зупинили?
А я переконався в тому, що тут зараз згідно того, що у нас мобільний блокпост знаходиться.
Згідно якої статті? Згідно 35 статті, згідно закону нацполіції.
Згідно 7 пункту статті 35 Національної поліції України, тобто уповноважений орган вирішив обмежити рух транспортних засобів.
Так. 35 стаття, а який пункт?
Сьоме.
Сьомий пункт, так?
Так ми.
Друзі, у мене буде невелике прохання. Я прошу вас підтримати даний збір, підтримати наших військових. Нам необхідно для них придбати РЕБ-систему. Підтримай наших захисників. Посилання на карту буде в описі під даним відео.
Здоров'я, дорогі наші співвітчизники. В цей нелегкий час ми, військовослужбовці 27-го батальйону стрілецького 67-ї бригади, виконуємо завдання на сході. Для приближення нашої перемоги ми потребуємо у РЕБі, установки РЕБ, яка дуже допомагає від боротьби з FPV-дронами і врятує наше життя. Слава Україні! Героям слава!
Ви мені показуєте, як ми зупинились, людина відстібнулася і сидить собі. Пасічник Максим Валерійович, інспектор номер 01 1333. Дякую. Дивіться, якщо уповноважений орган прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Згідно чого ви мене обмежили в русі?
Це повноважений орган. Вказівка зараз перевіряти транспортні засоби на даному.
Так. Так. Ви мене перевірили.
Так, я вас перевірив. В ході спілкування з вами було виявлено правопорушення вашого пасажира, за яке ви несете відповідальність згідно.
Дивіться, ви мене зупинили. Після зупинки ви побачили, що вона відстібнута. Але вона відстібнулась після зупинки. Ми зупинились.
Покажіть мені, що вона відстібнулася після зупинки.
Прошу?
Покажіть, що вона відстібнулася після зупинки.
Я не вповноважений вам доказувати.
Я підійшов до неї, я побачив, що вона відстебнута.
Ви докажіть, що вона була відстібнута.
Я показав відео.
Ви маєте превентивний захід, тобто
П'ята секунда розмови, навіть з другої було видно, що вона була відстебнута. І чому я маю
ви прийшли, ви подивіться, де ваш автомобіль стоїть і де, як ви прийшли, розумієте?
Да, які 10 секунд.
Тобто, поки ви прийшли, я можу машину заглушити, я ще так далі. Тобто, це багато вже дій може відбутися, розумієте?
Я з вами згоден багато.
Ну.
Але так само я вам пояснюю перед тим, що я тільки що вам говорив, що якщо поліцейський підійде і побачить, що ви відстебнулися ременем безпеки, це можна вважати як правопорушення.
Ну я такого не знав.
Це і буде правопорушення.
Я такого не знав, що так може бути.
Правилам дорожнього руху як має бути? Якщо зупинили транспортний засіб на вимогу працівника поліції, водій має тримати до приходу працівника поліції до спілкування з водієм, водій має тримати руки на рулеві.
Угу.
Пасажир теж має тримати руки на приборній панелі.
На панель?
Так. Не рухатися.
Ну, нічого собі, ясно.
Це правила дорожнього руху для
Ясно.
Все, пристібаємося, їдемо.
Тобто, будете складати правопорушення, так?
Рухаємося далі.
Я.
Частини 5 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, як ознайомлювався.
Ага, добре.
Дивіться, на вас накладена постанова серії номер постанови вказані зверху.
Так.
Серія — це букви, номер — це цифри.
Так.
Тут повністю склад адміністративного правопорушення, штраф буде складати 510 гривень, протягом 15 днів маєте платити, якщо не платите, він буде подвоєний. Також ви можете оскаржити протягом 10 днів в судовому порядку ви можете оскаржити.
Він буде оскаржений.
Я зараз вам надаю копію постанови, тут ви маєте поставити два підписи за перше за копію постанови, а друге за права, які я вас ознайомлював.
Так.
Ось тут і ось тут.
Угу. А відеофіксація у вас велась, так?
Так.
Добре. Ви просто не попереджали, що ведеться.
Зараз ще досі ведеться.
Треба попереджати згідно 40 статті.
Так, ручка ваша.
Да, ручка моя.
Добре, зараз мій напарник принесе вам копію постанови, я там зараз підпишуся.
Добре. Добре.
А тепер давайте з'ясуємо, чи зобов'язаний водій тримати руки на кермі, коли вас зупиняє співробітник поліції. Відповідь однозначно ні. Не забуваємо про те, що кожен водій зобов'язаний знати і дотримуватись правил дорожнього руху. Але є ще закон України про дорожній рух, де зазначені обов'язки водія, стаття 16. У випадку подання сигналу про зупинку водій зобов'язаний тримати руки в полі зору поліцейського, не на кермі, а тримати руки в полі зору співробітника поліції. Але в свою чергу, якщо ви цього не виконуєте, яка буде відповідальність? Та не буде ніякої відповідальності, не передбачена вона за це. Це така неробоча вимога закону. Але тут жодного слова про те, що водій зобов'язаний тримати руки на кермі і відстебнути пасок безпеки, коли співробітник поліції підійшов і впевнився в тому, що ви використовували його. Якщо співробітник поліції зазначає,
Ви порушили правила дорожнього руху.
йому в свою чергу потрібно мати докази, які свідчать про те, що ви, водій, під час руху не використовували пасок безпеки. А стверджувати, що під час зупинки автомобіля ви були не пристебнуті, ну це абсурдно.
Ну, згідно чого ви тоді мене зупинили?
Тут зараз згідно того, що у нас мобільний блокпост.
Мобільний блокпост. Що це таке? Я не можу на сьогоднішній день надати вам відповідь, тому що відповіді немає. Але співробітники поліції зупиняють автомобілі, вказують, у нас мобільний блокпост, є певні обмеження, вас зупиняємо, перевіряємо документи. Є дві постанови Кабінету міністрів 1455 і 1456. Але там мова йде про блокпост, не мобільний, де несуть службу уповноважені особи, призначені наказом коменданта. Тобто співробітник поліції повинен бути уповноваженою особою і надати відповідний документ, щоб підтвердити свій статус. А тут все дуже просто. Мобільний блокпост, ми бачимо, там є представники ТЦК, які на сьогоднішній день перевіряють військові облікові документи, але чітко посилатись на норми закону співробітник поліції не може. Чому зупиняю, чому перевіряю? Якось так. Якщо співробітник поліції зазначає,
У клопотанні про правову допомогу вам відмовлено.
то це грубе порушення права на захист, і в подальшому така постанова буде скасована. Про це нам зазначає рішення Верховного суду України. Пам'ятайте, водії, рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. І через декілька днів ми презентуємо вам нову пам'ятку, де буде 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати кожному водію. Тобто є відповідне рішення, і ви вказуєте, співробітник поліції, ви не маєте права безпідставно відмовляти в моєму клопотанні, коли це стосується права на захист. Давайте більш детально, коротко ознайомимось з відповідним рішенням суду. Лейтенант поліції Анепкін Назар на місці зупинки транспортного засобу водія порушив його права та не надав можливості скористатися правами, які передбачені статтею 268, чим порушив порядок розгляду справи. Суд зазначає, згідно статті 268 Кодексу, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право, це ваше право, при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката. Водій, в свою чергу, виявив бажання скористатись правовою допомогою, про що надав співробітнику поліції відповідне клопотання. Письмове, але ви, в свою чергу, можете його подавати усно. Але я тут рекомендую вам зафіксувати даний процес. Однак інспектором не вжито жодних дій щодо надання водію можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги. Колегія суддів погоджується, що такими діями інспектор поліції порушив права особи, яка притягалась до адміністративної відповідальності, тому і порушено порядок розгляду справи про адміністративне правопорушення, що є підставою для скасування постанови у справі про адміністративні правопорушення. Тобто колегія суддів зазначає, поліцейські, ви безпідставно відмовляєте у даному клопотанні, це порушення розгляду справи і це є підстава скасувати незаконний штраф. Ви почули, що зазначив співробітник поліції?
Після зупинки ви не маєте права відстібатись.
Ну, звісно, це повний абсурд. А зараз давайте почитаємо правила дорожнього руху, де зазначено, як користуватися ременем безпеки. Читаємо 2-3 пункт. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний на автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів непристебнутими ременями безпеки. А хто такий водій? Водій – особа, яка керує транспортним засобом. Тобто відповідальність настає відносно водія, який керував транспортним засобом і не був пристебнутий ременем безпеки. І даний факт співробітник поліції зобов'язаний зафіксувати під час руху, а не так, що стверджувати, я підійшов і ти був вже не пристебнутий. Ні, тільки під час руху транспортного засобу. Друзі, завжди користуйтесь паском, ременем безпеки. Але якщо співробітник поліції вказує, ви порушили, не забуваємо про докази, процедуру розгляду справи, і він зобов'язаний довести, що під час руху ви не використовували ремень безпеки. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!